Софіївці я досі не писала, й до мене вже оспівана стократно. Присвячено сонетів їй чимало, і серенад, немов княгині знатній. Красуня ця – перлина України, окраса наша і усього світу. Це прохолода у затишній тіні, це прихисток у дні спекотні літні, це оповиті тайнами легенди, це богів всемогутніх пантеони, колони-охоронці, наче леви, і темінь підземелля, мов геєни. Це гроти, водограї і альтанки, і кожна з цих локацій неповторна во славу молодої куртизанки, що піднялася до вершини горда. Долини, шлюзи, площі і алеї, бруківка, що лежить тут два століття. Це диво все сотворене для неї, про неї тут шепоче древнє віття. Кохання скрізь, у кожному куточку, любов'ю тут просочений і кисень. Еллади, возвеличуючи дочку, приніс їй в дар шляхетний знатний красень. Немає вже творців ось цього дива, але навік лишився подарунок. Софіївка – історія правдива про те, як тут відпили пристрасть трунок.